Рада вам повідомити, що з'явився довгоочікуваний новий трипептидний колаген. Він набагато активніший, він працює на 60% активніше, ніж попередній, тому що в одній порції не 10 тисяч міліграм, а 15 тисяч міліграм. І нова удосконалена формула. Колаген ферментується при температурі тіла, і там є три пептиди, які ще більш дрібніша молекула і яка засвоюється набагато краще. Ось такі геніальні баночки, порція 50 мл. Ось, і смак мега смачнючий, фруктово-цитрусовий, він мені дуже нагадує смак дитинства, смак дюшески. Так ось, і також нова формула, вона удосконалена гіалуроновою кислотою, що відповідно відповідає за зволоження шкіри, за зменшення зморщок. І всі ми знаємо, також удосконалена вітаміном С, вітамінами групи В, що відповідає за пружність шкіри, так само і за регенерацію. Так? І також екстракт гібіскуса. Так, друзі, тепер можна омолоджуватися смачно і з задоволенням. Будьте здорові, сяючі, красиві. Всіх обіймаємо!